Вітаю всіх підписників і гостів каналу. Нарешті дочекались ми осені. Погода сьогодні відверто шепче, тож можу зробити припущення, що крокодили будуть. Тож шоу починається. Let's go, поїхали. Щодо комплекту, спінінг Fenwick, катушка Piscifun Honor в чотирьохтисячному розмірі, шнур Геркулес нуль вісім по Японії. Ну, не міняв Hardmono тридцять лібров. Не буду поки видумувати велосипеда. Перше поставлю модернізовану мою версію беркінговського Магалона, а там будемо вже змінювати по ходу. Побачимо, будуть холості виходи, не буде. Може, поставимо щось ще тихіше. Вітру, в принципі, немає. Наскільки, наскільки щука буде атакувати все, що рухається, чи буде трохи перебірливо, це буде буквально видно за кілька хвилин. Проводка, як ви бачите, моя улюблена, здвоєний твіч для Магалона. Можна ще робити підкидання трохи доверху. От вона вже, от вона і сидить вже. Я казав, що якщо вона буде брати все, що, що рухається, то в принципі магалон їй буде якраз до смаку. Щука гарна.
Ну, не буду я її крутити, як зазвичай. Ну, ви бачите, півторачка. Зараз покажу ближче. Ну, можете глянути, така півторачка. Гарна. Я думаю, це тільки початок. Буде сьогодні цих півторачок ще не одна і не дві. Тому вмощуйтесь зручніше. Все цікавіше попереду. Ще, друзі, тут одна цікава точка. Прошлий рік тут влетіла гарна троячка. На перший тільки погляд здається, що тут, що тут дуже мілко, але тут в очереті глибини дуже гарні. Не завжди вона з нього вилазить. Оно, бачили, що вона, що вона гепнула. Вилізла. Це трошки більше. Ще й добре трошки більше. Ця може.
Фрикціон відпущу, бо порве к чорту. Дурі. Занадто об неї багацько. Не можна і великий кут ставити, бо зламає мені як та спінінга. З трави не йде. Потрошки треба траву розгрібати. Дуже обережно. Вона в мене під носом. Знову чуть не зламала спінінг. Хоче зламати. Що ж ти будеш така? Треба чуть відпустити. Да. Знав, що сьогодні будуть крокодилячі перегони, але що так з самого ранку буде весело. Магалон сидить в роті, вона втікти хоч і в траві не може нікуди.
Да. Дурі в неї хоч отбирай. Вона може так ганяти по цій траві до, до нових віників. Ну нічого, ще, ще трохи вона трохи втомиться. Не можу я її підняти над травою або забрати. Спереді вона гуляє. Траву треба зняти. Треба забрати її подсакою, бо це не буде діла, вона буде тут крутитися. Тихесенько, тихесенько. Заходим, заходим. О, те, що я казав, що троячка і в цьому сезоні летіла. Щас покажу. Ну і покажу. Дивіться, натурна троячка, не менша, товста і висока. Пощастило, Магалон одним тільки трійником зачепився. Могла і зійти. Півторачка вона якби ковтнула, то тут ще пощастило, що вона не відчепилась від трави. Ну, їдемо далі. Ну що ж, дуже добре, як ви бачите, якщо навіть нічого б сьогодні більше не, не клювало, то рибалка вже вдалася. Але ж ви, коли вона бере, то зрозуміло, що це тільки початок. Чи вдасться сьогодні цю троячку перекрити більшою, ну, побачимо. Ну, ще тут трошки ближче в угол. От вона лупанула. Ну, класика жанра, щука стоїть в куточку плеса. І це третій крокодил. Крокодил-дил-дил. Я думаю, на камеру видно було спину.
Воно вже що вона виробляє. Зараза через траву перейшла. Ну, шнур хоч цей і нуль вісім Геркулес, але, але його кропивка його не ріже. Хоч він на вигляд, як для щуки, я раніше не ставив тоньше одиниці. Ой-ой-ой-ой-ой, куди те понесло? Полізла в самий острів. От нехороше. Полізла прямо в кущі. Це геть не. Аби хоч не намотала, може різанути так шнура. Це дуже погано. Від слова зовсім. Так, сьогодні по траві мене щуки потаскають, бач. Давно я не лазив за ними. Стоїть вона спина зверху. На камеру видно спину. Не знаю. І ще попробую її витягнути. Вона впоперек стоїть. За траву. Да. Задачка. Задачка хай Бог милує називається. Один було крокодил у мене проходив крізь острів наскрізь. Ця проходить не буде нікуди. Так. Дуже, дуже важкий випадок, як і для мене навіть. Взяти в такому відвертому. Вона собі просто стоїть. Стоїть і відпочиває. А мені на неї лізти лодкою.
Зрозуміло. Дурниця велика. Ой, вона зашевелилася, це плохо. Це нікуди не годиться. Очерет не може порізати шнур. А вона стоїть за очеретом. От. Така вона нехороша. Попробувати взяти її підсакою просто. Не знаю. Теж варіант. Підставити її підсаку під ніс, щоб вона в неї просто вскочила. Зараз я підсаку трохи зроблю довше. Це такого, мабуть, ніхто не бачив ще. Будемо ловити метеликів. Підсаку попробую між цих кущів завести. Зачіпається. Так, підсака вже в неї стоїть перед носом. Ну і видно, вам там не видно. Треба, щоб вона в неї просто зайшла. Вона не хоче. Треба їй дати, дати під сраку, тоді вона зайде. От. Давай, мала, заходь. Вона ще й не хоче. Що ж ти така інертна? Давай, давай.
Заскочила. Дав під сраку, вона зайшла. Хорош. Скидаємо дужку і щуку забираємо. Нетрадиційна, звісно, ловля. Трошки погарячкував я, друзі. Сказав, що це троячка. У мене тут на Салмовському ліпгріпу показало чотири. Даже подивіться на, на ці веселі очі. Я не можу її навіть до камери підвести, яка вона здорова. Ну, чотири кіло це вже дуже добре. Так, ну, їдемо далі. Спробуємо ще тут. В куточечку. По класиці. По класиці тільки сказав. Так і влупила зразу. Ай! А поскакать ми любим. Любим, любим. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ти виробляєш? Красавела. Да, така собі півторашечка з хвостиком. Очіпаємось. Нема такого виходу різкого, як можна десь натрапити на. Але загалом активність не додавалася, тільки впала порівняно з ранком. От вона на камеру показала, що вона фактично коло лодки стоїть, тільки валяє дурака в основному. Ну, треба ж сюди зачепитися в цьому непідходящий момент.
Ну, ще одна півторачка. Покажу ближче. Кілохи сьогодні саботують, не хочуть клювати. Одні півторачки. Ну, не одні, це третя вже. Третя маленька. Отчіпаємось. Покидаємо ще трохи. У цьому місці. Може, десь якась щука. Тут вийде нам назустріч. Да, чуть трошки фрикціон підтягнув, бо там на великих щуках трохи відпустив. Але ж для нормальної підсічки він повинен бути більш-менш затягнутий. Костлявий щучий рот його не так легко забити в нього. Біла риба скаче, значить тут і щука сидить у якійсь кількості. Трохи притих дощ, трошки навіть сонечко. Ну, буде більше біла риба гуляти.
Он, бачите, що вона. А вона тихонечко. Тут пішла, пішла чуть-чуть фрикціон. Попущу, конечно. Що виробляє? От молодець. Хорош крокодил. Третій. І сильний. І сильний. Де ж його тут? Де ж його тут крутить? Не покрутиш, кругом трава. Покрутим щас трохи. Давно підписники не, не дивилися, як я їх кручу. Сьогодні щось я їх не крутив. Крутися, крутися. Мамаска. Давай, покрутися. Погасай. Поганяй, поганяй. Давай, мо... Давай, мамка. Іди до татка. Давай, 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 давай. От куди? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куди тебе понесло? Під лодку. Навіщо? Так. Це мені не подобається. Причому геть палку треба сюди з цих кущів звалювати. Потихенечку ми її зараз будемо стягувати. Куда ти знову в кущі? Неугомонна. Куда тебе черти круче? Як ти вже?
Чуть-чуть, ряба, чуть-чуть, давай ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Ку-ку. Чуть-чуть, ряба, йдем, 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 йдем. Ай, ні-ні-ні-ні. Опа, все. Есть. Контакт. Оце собі нічого. Маманька. Ну, даже не знаю. Тут тоже, мабуть, четвірочка. Видно, яка голова, яка товщина і висота. Так, от чіпаємо. Ну що, друзі, по підсумкам сьогоднішньої рибалки старт ось осені дуже вдалий. Три півторачки, три крокодили. Одній вдалося навіть дати під сраку, образно кажучи. Я думаю, на сьогодні вистачить. Якщо осінь буде радувати і далі такими гарними рибалками, то зможемо надолужити втрачену весну і літо. Так що до скорих зустрічей на воді і пока-пока.